Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Наш рівненський майданчик не перестає поповнятися такими красенями. Сьогодні до нас хлопці вигнали таких два тракторці від торгової марки Kubota, а саме GL220 та GL467 на HiSpeed коробці. Ну і зараз трішки детальніше про кожного з них. Напевно, давайте розпочнемо огляд з потужнішого та, на мою думку, цікавішого тракторця Kubota GL467 на швидкісній коробці передач, як я це вже попередньо озвучувала. Тракторець має 46 кінських сил та дизельний чотирьохциліндровий двигун об'ємом 2,2 літра. По шинах це Bridgestone, ну, відверто кажучи, є тріщинки. Розмір задніх 12,4 на 28, ну а розмір передніх шин 8 на 16. По колії одразу скажу. Передня колія має розмір 120 см у вузькому положенні та 132 см в широкому положенні. Ну а задня колія має розмір 109 см у вузькому положенні по центрах коліс, та збільшити її можна аж до 133 см. Позаду одразу дивимося, в нас, звісно, трьохточечка та боковий гідроциліндрик для рівня горизонту ґрунтофрези. Сама ж ґрунтофреза, яка має робочу ширину 150 сантиметрів. Ну і, звісно, давайте заглянемо всередину. Кабіна в нас дуже доглянута, в збереженому стані, коробка передач U-Shift на 8 швидкостей. З цієї сторони управління задньою трьохточковою навіскою, швидкий розворот, AD режим, ну і вал відбору потужності, 3 швидкості вперед, одна реверсивна. Є гідропідсилювач керма, пам'ять навіски реверс, напрацювання 1244 мотогодини, є магнітофон, пічка та кондиціонер. Рік випуску даного тракторця 2001 помитній. Вага в нього тона 640 без ґрунтофрези. Ну і вартість такого чудового комплекту 14 400 умовних одиниць на нашому майданчику. Одразу нагадаю про нашу акцію мінус 500 умовних одиниць саме на трактори з кабіною на умові самовивозу, звісно. Ну і ще один красень Kubota GL220. Тракторець має 22 кінських сили та дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом 1,5 літра. Шини Теж у нас Bridgestone і мають також тріщинки, розмір задніх 9,5 на 22, ну а розмір передніх шин 6 на 14. Колія має розмір передня 97 см у вузькому положенні, 110 см в широкому положенні. Ну а задня колія має розмір 101 см в вузькому положенні по центрах коліс, та збільшити її можна до 113 см. Одразу дивимося, в нас тут, звісно, трьохточка, боковий циліндрик, фреза на швидкоз'ємі. Ну і сама ж фреза, яка має робочу ширину 150 см. Ну і, звісно, зазирнемо всередину. Кабіна в нас тут теж в доволі збереженому гарному стані. Сидіння не порване, повністю ціле, коробка передач U-Shift 8 швидкостей, швидкий розворот, ID режим. Ну і вал відбору тут вже 4 передачі вперед та одна реверсивна. Є гідропідсилювач керма, реверс, пам'ять навіски, напрацювання 1067 мотогодин. Рік випуску даного тракторця по митній декларації 1996, вага в нього тонна 245 без ґрунтофрези. Ну і вартість даного комплекту в нас на майданчику складає 10 100 умовних одиниць. Звісно, щоб дізнатися ще більш детальну інформацію про них, то телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео, або ще краще приїжджайте до нас на майданчик, детальніше оглянете, зробите тест-драйв. Ми знаходимося в місті Рівне на вулиці князя Володимира, 112А. Дякую всім за увагу! З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. До зустрічі!